Вітаю всіх! Я хочу повторити Вовчанськ і Вовчанський напрямок на листопад. Взагалі я не пам'ятаю, робила його чи ні, думаю, робила, але. Місто Вовчанськ, тенденції листопад. Місто Вовчанськ, тенденції на листопад. Місто Вовчанськ, тенденції на листопад. Які? Вовчанськ. Вовчанськ. Давайте подивимось. Дуже небезпечно, жертви, війна. На довгострокову перспективу вона там, не чекаємо довго. Окупації, знову ж таки, немає повної. Кінцевий результат, який в нас летітиме, жертви. Там пекло, там конкретне пекло на Вовчанську. І нічого нового, там конкретне пекло. Сам, сам Вовчанськ не буде повної окупації і такого страшного прям. Вовчанський напрямок, ситуація на листопад. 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 Так. Руйнування. Не без цього. Ворог має ціль конкретну пхатись, пертись, небезпеки страшно там дуже. Дивіться, смерть, тут небезпека саме. Дуже небезпечно там. Кінцевий результат. А розвідка, рух. Так, кого це рух? Так, ворога наших. Там стичка. Ворог, повторення ситуації по колу. Наші будуть намагатись тримати. Дежавю, так, дежавю. Там буде конкретна стичка. Я не скажу, що буде великий успіх у ворога, ні, але там постійна розвідка з обох сторін, постійний рух з обох сторін, постійна м'ясорубка з обох сторін. Нічого нового, але як є.